Зараз е, буде вірш, е, написаний Дмитром Савченком, який сьогодні не зміг е, бути тут. Е, я хочу присвятити другу Кіндрату на східних рубежах нашої батьківщини. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять. Вони герої, справжні герої України. Небесний батальйон. Чорним метеликом стукає в скло. Вічність в своїх обладунках. На блокпостах, де межують світи, снайперських пострілів струни. Сонце між пострілів вмить посивіло, б'є автомату завзятості рук для перемоги їм вистачить сили, в латах безсмертя здіймається дух, дочасно в обійми кидається смерть. Герой, хто йде безоглядно, паща могил і землі водоверть, пронизані світлом брунатним, випорхнуть душі у небо доладно тих, хто життя не тримався. Безсмертя спіткає усіх безоглядних, хто з попелом в небо здійнявся. Душі бійців, нанизаний бісер, струни, пробиті крізь тіло, білим по білому їх імена вишито на небосхилі. Слава героям і слава Україні!